Той, що не зламав своєї присяги, на стіні пластової домівки відкрили пам"ятну дошку очільникові Івано-Франківського осередку військовослужбовцеві Назарію Лугарєву. Саме вчора минуло 111 років з дня прийняття першої пластової присяги. Тож на відкриття анотаційної дошки герою зібралися сотні тих, для кого честь і звитяга – не просто слова. Пластуни кажуть, Назар був єдиним, кого на установчих зборах організації керівником переобирали 4 рази поспіль.
Коли вперше його вибрали, керівнику дають слово. Я дотепер пам'ятаю його промову, він дуже багато казав, що нам треба в цей час більше акцентувати на вихованні патріотизму. Не так туризм, не так пригоди, не так те, що роблять пластуни, а патріотизм, бо зараз дуже важкий час. Згадував про вчинок героїв Крут, що це для нас має бути прикладом, така відданість.
Креативний і водночас дисциплінований. Так про Лугарєва кажуть пластуни. Підкований у військовій справі, мудрий і безстрашний командир. Так Назара згадують побратими. А ще неймовірний мотиватор. Коли було страшно і важко, завжди повторював хлопцям: ви як пальці, що мають зібратися в кулак і дати москалю по пиці. Зізнаються, з філософом, а саме таким був його позивний, було не страшно йти у найжорстокіший бій, бо знали – Назар завжди прикриє.
Відвага. Тобто, чи обстріли, чи ще щось, потрібно вилізти, там, винести, будь-що зробити, він може піти під обстріли, чи побратим може бути поранений. Він ніколи би не задумався, він би вирушив на допомогу. В цьому заключалась, напевно, його хоробрість.
Тож коли 7 грудня під Гуляйполем життя 33-річного військовослужбовця обірвалося в результаті мінометного обстрілу, побратими не могли повірити.
Я не знаю, чи правильно так говорити, але є така категорія людей, в загибель яких повірити не можеш. Тобто, наскільки він був підготовлений, наскільки він навчав свій особовий склад, перед яким він був відповідальним, що просто воно не вірило. Мені до сих пір, якщо чесно, не віриться, що цього воїна немає разом з нами. Тому і я собі так в голові, так себе переконав в тому, що він є десь з нами, там, підтримує нас десь зверху і тримає небо.
Вчора минуло 4 місяці, як сотні людей в Івано-Франківську попрощалися з героєм Назарієм Лугарєвим. А біль, кажуть його близькі, не минає. Батько військовослужбовця розповідає, син був в військкоматі вже о 9 ранку 24 лютого, бо був впевнений, маючи досвід АТО, може навчити юних і непідготовлених побратимів військовій справі. Їхню останню зустріч, коли на початку грудня син приїхав у коротку відпустку, пан Олексій пам'ятає похвилинно.
Він приїхав на 10 днів, а від'їжджав 1 грудня. Йому треба було все зібрати, все купити, всі волонтерські пункти обійти, напакувати буси, замовити це. І він Він той отпуск провів просто цей. Потім 1 грудня ми у мене з дому, ми грузили їх, і вони вже від'їжджали 1 грудня. Така була. Чогось він був засмучений, він був чомусь, не знаю, чи просто що з дому, чи так. Ну, щось мене це. Ну, так, що батьківське серце не відчувало біди. Я трошки був спокійний, бо він трохи був, ну, він був в АТО, він знає ту всю цю ту біду. І мене трошки спокійніше було це. Ну, бачите, не помогло то.
Та він дуже гарна дитина. А тепер казав, як йшов. Я вже як знала, що то вже послідне якесь прощання. Та я злапала так його, така: божечку, як я можу тебе не пустити? А він мені каже: бабко, тихонько, війна скінчиться скоро, я тобі правду кажу. Але мені шкода дуже дитини. Дуже, мені дуже дитина, він приїхав на коліду, ти, бабко, я буду колідувати, колідуй, Данилко. Він мені каже: бабко, правда, татко мій вже ніколи до мене не повернеться. Він на хмаринці. Ну що йому на то відповідати?
Вічна слава героєві, який без жалю віддав своє життя за Україну. Тихо спи, без тривог. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.